Це районний територіальний центр соцобслуговування у селі Дядьковичі. Тут уже майже 2 роки перебуває 77-річна Олена Бицюк, жителька села Пересопниця. Сюди її привезли племінник із дружиною Анатолій та Ніна Реути. Люди в селі кажуть, перед тим бабця переписала на племінника свою хату.
До нас її в територіальний центр, то до нас привезла жінка Реута Ніна. До нас привезла.
І вона її там більше відвідує, да, як він.
О, ну, вони її там відвідують раз на оказ, так чесно сказати.
Ну, рідко, але ж більше, да. Да.
Ми ведемо журнал такий, да, відвідування.
Відвідувань, да.
Ну, у нас там спеціально, що скільки навіть даже ми пишемо хвилини, скільки людина відвідує, 10 хвилин, 15 чи годину, чи 3. 27.04. Останній раз вони були.
Ой-ой-ой.
Мешканці села та працівники сільради запевняють, спадок бабуся планувала лишити іншій племінниці, у якої інвалідність і троє діток. Тим більше, що у племінника Анатолія Реута є ще два будинки на території Верхівської сільради, батьківський у селі Макотерти, де доживає віку його матір, та ось ця новобудова у селі Шостаків.
Можливо, вже він закінчений весь, можливо, по якихось причинах не вводить ще його.
Він в експлуатацію не введений.
Можливо, благоустрою нема біля будинку достатнього, бо зараз требується повністю. Щоб вводити житло, то треба, щоб і благоустрій був. Ну, якась причина є. Будинок є, в Шостакові є, на його зареєстрований.
Селяни дивуються обставинам, за яких бабця переписала спадок саме на Анатолія Реута. Мовляв, ні допомоги від нього не мала, ні тепер її на старості років не доглянув. Переклав усе на державу.
Вона їхала як лічиться, вона підлікуватися їхала. Перш забрали її в лікарню, а потім кажуть, що вона вроді заповіт оформила. Хоча вона казала, я зараз кажу на камеру, да, знімаєте? <clears throat> Значить, вона постійно, я Ленці хочу, на Ленці хату, хату, Ленці, Ленці, Ленці.
Це інші племінниці.
Да. Я не чув, щоб вона хотіла на цього, на Реута переписати. І це можуть підтвердити. Тут сторожа у нас були, ми тут спілкуємося, ходимо, бабушка в магазин ходила.
Це той самий будинок Олени Бицюк у селі Пересопниця. Чимала ділянка межує зі славнозвісним музеєм. А є ще й пай приблизно 2,5 гектари. Про те, що за заповітом усе це належатиме Анатолію Реуту, хоч і неофіційно, підтверджує і секретар сільради, яка завіряла заповіт.
Я сама тоді дивувалася, вона мала та баба на цю, на племінницю писати.
Кожна людина хоче чим більше ворвати.
А потім я їй кажу, що ви ж хотіли на племінницю, ні, сказала, що на цього.
І тим більше, якщо вже взяли по догляду за цією жіночкою, ну то вже треба не так доглядати, щоб.
То маю право не писати те, що вона хоче.
У сільраді кажуть, сама Олена Бицюк заповіт уже не змінить, адже недієздатна. Та переконують, друга племінниця Олена зможе його оскаржити. Однак селяни певні, жінка не робитиме цього, бо надто хвора, а до того ж боїться Анатолія Реута.
Де, може, вона його боїться, я не знаю. Неважно людині. Син там його десь по тюрмах там десь стикався, ніхто не хоче зв'язувати. Я навіть після цього інтерв'ю не знаю.
І мешканці, і навіть депутати Верхівської сільради запевняють, Реути обділили жінку-інваліда з трьома дітьми.
Ну, дивіться сюди, якщо в чому заключається мораль, то давайте будемо робити таке, якщо вже дожили старості, давайте всіх відправимо в дом престарелих і все. Я взагалі для депутатів, щоб прийняли закон такий. Якщо, значить, не доглядують батька, матір, бабушку на державу хату, і хай держава опікується, хай держава хоронить. Все. Або забрати бабушку було, ага, маєш ти три хати, дві хати, його хата там така построєна в Шостакові, батьківська хата Чоловіче, що тобі треба? Ти ще зараз на ці дитячі ці сльози мозолі. Ці дітки приїжджали сюди.
Самі Реути усе заперечують. Ніна Реут від спілкування відмовилися, коротко кинувши у слухавку, що все це неправда. Тим часом люди в селі сподіваються, що після розголосу знайдеться кому вступитися і за бабусю Олену, і за її знедолену тезку племінницю. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.